Вітаю, друзі! Отже, за повідомленнями аналітиків, як військових, так і цивільних, путінські війська планують захопити Харків. Для чого Харків Путіну? Йому потрібна вся Україна, але подивіться, це і справді останнім подихом цього шизофреніка та кремлівського диктатора. Захоплення Харкова має не тільки військову або стратегічну політичну мету. У нього в його хворій голові Харків є одним з ключових міст в Україні після Києва. Київ за три дні не взяли, за тиждень не взяли. Харків є для Путіна ціль номер один. Він розуміє, що тепер, після втрати Херсону і напередодні його, так би мовити, звіту по другій річниці так званої С В О, війни повномасштабної з Україною, йому потрібні здобутки. А тепер про історію та секрет Харкова від українського історика та офіцера третьої окремої штурмової бригади Олександра Алфьорова. Отже, друзі, в хворій і абсолютно дирявій голові цього карліка Путіна є певні плани. І ви бачите, що то він у нас автор статей з історії України та Росії, де братські народи, то у нас автор якихось там слів про те, що Україну захопила хунта якась, то фашисти, то нацисти. Тобто у нього в його хворій уяви є багато різних там аспектів. Але я хотів би наголосити на одному факті. Путін завжди намагається щось приліпити, як дурний до воза п'яте колесо, приліпити якісь історичні факти для того, щоб аргументувати світу, що я, я правий, я пуйло. І оці от я правий пуйло, це дійсно те, що наскрізною стрічечкою у нього усюди. Навіть його слова про те, що він почав повномасштабний напад на нашу землю з вами, на Україну, згідно статутів та положеннями Організації Об'єднаних Націй, це, звісно, перетравити навіть, ну, скажімо, не вийде з першого разу взагалі, та взагалі не вийде. А тепер, що ж у нас з Харковом? Пам'ятаєте, Київ хотів взяти як центр прийняття рішень і, безперечно, київська хунта. Потім були так звані проговорювання на початку повномасштабної, що звертався до наших військ, тому що, виявляється, українська армія, вона ж за народ, а вони теж, ці, <laughs> скажімо так, бусурмани за народ виявилися, які прийшли до нас ще в чотирнадцятому році. А тепер, друзі, про Харків. В чому ж така важливість цього міста? Я хотів би наголосити, що історія Харкова дуже давня, дивовижна. На місці нашого Харкова ще тисячу років тому було городище Донецьке, дуже укріплене, класне городище. А от історія самого Харкова, як такої певної, ну, скажімо, територіального лідера, починається з сімнадцятого століття, коли Виникає поняття Слобожанщина, утворюються козацькі слобожанські полки, Харківські, Острогозькі, Ізюмські, Охтирські та Сумські. І, власне, якщо в сімнадцятому столітті і в першій половині вісімнадцятого століття лідером Слобожанщини було місто Суми, то наприкінці вісімнадцятого, в другій половині вісімнадцятого століття, тобто тисяча сімсот п'ятдесяті шістдесяті роки, таким лідером стає Харків. І, зокрема, тому ті величезні родини, клани слобідської старшини вирішили, що все ж таки університет треба будувати в Харкові. Зрештою, з Харков, з Харковом пов'язано і е, те, що там робив Сковорода в Харківському колегіумі. Тобто центр дійсно перенесли до Харкова, який став столицею спочатку намісництва слобідського українського, а потім центром губернії. І, зрештою, тут, друзі, нам треба зрозуміти одне. Слобожанщина для Путіна це трошки інакше, ніж для нас. Ви згадаєте, що ми говоримо про Слобідську Україну, але ми говоримо про, завжди про наші території. Харків – це став столицею Слобожанщини, яка сьогодні поділена між двома державами. Між нашою прекрасною Україною та оцією, <clears throat> е, оцією Рашкою. Та? І зрозуміло, що, безперечно, Харків є історичним та інтелектуальним та потужним центром всієї Слобожанщини, до якої належать і Білгород, і Вороніж, і Курськ. Але, зрештою, Харків дійсно є одним з центрів в Україні, це інтелектуальної продукції, продукції, величезна кількість музеїв, бібліотек, науково-дослідних інституцій, інститутів, університетів. Це все створює дійсно величезну таку картину Харкова, який, ну, власне, за совєтською ширмою, які на нього наклали, як «Перша столиця». Пам'ятаєте таку фразу? Відмовляйтесь від неї, все забули. Так от, тепер починаємо іншу історію. Для чого Путіну Харків? Ви ж розумієте, що в його хворій маразматичній голові, де, ну, скажімо так, половина локши, половина ага, гімна, е, є таке поняття, як відновлення якоїсь історичної справедливості. Так? І зрозуміло, що доступив російський лапоть, там все російське. Але тепер про Харків. Отже, друзі, нагадаю, що коли Рашка почала розповзати, розповзатися трупом у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році в результаті революції, яка, ну, яку нічого не могло зупинити. Ні цар, ні церква їхня, ні, скажімо так, якісь інституції. Все, Росія почала гинути в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. І зараз вона розтлівається трупаком і намагається через війну в Україні щось комусь ще довести. Але вона мертвятина. Це однозначно, бо всі імперії розпадаються. Так от, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році ця імперія розпалась і почала гниття, такий процес. І там, знаєте, всякі блохи стрибали, Леніни і, і подібні такі от люди.
Що ж відбувається? На території нашої України, тобто де етнічно жило українське населення в межах Російської імперії, <coughs> відбуваються процеси, коли ми, які ми називаємо Українська революція. Починає створюватися Центральна Рада, яка навколо себе формує, потім універсалом визначає існування Української Народної Республіки. <clears throat> Так от, Харків, звісно ж, входив до Української Народної Республіки. Але ця історія трошечки інакше вирішується більшовичками, цими гнідами, які створили жовтневе повстання, ну, точніше переворот, і знищили там, ну не знаю, кажуть, половину Санкт-Петербурга вирізали вони цієї культурної столиці, так що потім ніхто, жоден пес не вякнув, чому Санкт-Петербург перейменував на Ленінград. Ну, тому що вже цієї інтелігенції цієї не залишилося, і ці мразі, які сьогодні їздять з Ермітажу, культурної столиці Російської Федерації, і роблять е, шмон по нашим музеям, як останні волоцюги, е, тварі. В Криму, в Херсоні вони працювали, в Мелітополі, в Бердянську. Ці е, люди з культурної столиці є банальними крадіями. Але це про Ермітаж інша історія. <clears throat> Отже, у нас в сімнадцятому році утвориться Центральна Рада, ми, Українська революція, починається створення самостійності, власне, органів самоврядування. І тут більшовички влаштовують переворот. Що за цим переворотом йде далі? Більшовички ж першу справу, що роблять, вони починають варнякать про те, що хтось комусь щось нікому не потрібен, не повинен. І вони кажуть, та, українці, ви незалежна держава, абсолютно, робіть, що хочете. Ми це вам так кажемо, просто так, щоб ви розуміли, що ви незалежні. І як вони це сказали, моментально почалася окупація їхніми військами нашої території. Тобто ми цей лепет знаємо і бачимо вже дуже-дуже давно. Отже, двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, буквально перед тим, як вони сказали, що вони не проти, що Фінляндія та Україна будуть незалежними, це ваша справа, вони кажуть, телеграмами з Петрограда відсилають. Але двадцять другого грудня вони своїми військами захопили Харків на чолі з Володимиром Антоновим Овсієнком, який прийшов більшовичок з Рашки. Вони прогол... тут починають окупацію. Окупували Харків, при тому, що проголосили, типу, але, виявляється, це гібридна війна. Виявляється, ніхто, Антонов Овсієнко каже, ні-ні-ні-ні, ми хоча й з Росією прийшли з цими пацанами, п'яними алкашами, матросами, гвалтівниками, які, бачите, тут от ви їх на вулицях Харкова бачите, бо вони крадуть все і відправляють до себе додому. Так от, ми, ми українці, і ми за Українську Республіку. Що ж вони роблять? Ну, в першу чергу, на той момент треба розуміти, що Харків це був достатньо, ну, надпотужний, ключовий, ключове місто, яке контролювало і Донеччину, і Південь, вихід до, до моря, Чорноморських портів, і Крим. Тобто Харків був певним таким ключем логістичним, бо у нас логістика змінилась, ви знаєте, а от тоді це було саме так. І що ви думаєте? двадцять четвертого грудня більшовички створюють в Харкові з'їзд, всеукраїнський з'їзд рад. Як це відбувається? двадцять другого грудня вони захоплюють Харків, грабують, а потім ввечері двадцять третього кажуть, а не скликати нам всеукраїнський з'їзд рад на завтра на ранок. І безперечно, що на завтра на ранок з'явився хто на цей всеукраїнський так званий з'їзд? Ну, ті самі алкабаси, які прокинулися вранці, ті ж підігнані з Москви більшовички, з Петрограда, перепрошую, тоді ще столицю їхню. І зрозуміло, що на ранок з Бодуна вони почали робити всеукраїнський з'їзд рад. Хто на нього приїхав? Ті, хто його організував. Це приблизно те саме, що вони творили у нас у дві тисячі четвертому році. Я хочу нагадати, теж це події мали своє місце. У дві тисячі чотирнадцятому році, друзі, все та сама історія в повторі, абсолютно аналогічному. І двадцять четвертого числа вони проводять з'їзд, а двадцять п'ятого створюють Українську Народну Республіку Рад. Ну, те, що в Києві і в Україні називалося просто Українська Народна Республіка. Вони зарази грають постійно, знаєте, в ці от моменти, вони щось перекручують, щось роблять таке, що людям непомітне, які не читають постійно газет. Вони створюють на противагу Київській, загальноукраїнській Українській Народній Республіці, створюють Українську Народну Республіку Рад. І вивішують червону ганчірку, як прапор. Але уявіть їхню ницість в тому, що в куті цієї червоної ганчірки було дві смуги апліковані аплікаціями на, на, нашиті. Жовта та синя. Жовто-блакитна Українська Народна Республіка Рад в центрі у Харкові. І безперечно, що вони тоді проголосили, що ми є така, така незалежна, незалежна, але ж є суб'єктом Федерації Радянських Російських Республік. Відразу такий от підгончик. Я відразу зауважу, друзі, що ця, ця от штука з гібридністю, яку ми бачимо, вона була постійно притаманна для росіян, для цієї імперії. Імперії брехні, зла і всього-всього такого, що ви самі зараз прекрасно бачите. Я вам хочу сказати, що все, що пов'язано з цими історіями першої столиці України, Харків, та, це все пов'язано з тими самими маніпуляціями. Адже комуні... комуняки, оці, що на кілляках, на гілляках, то ви маєте згадати, що перший з'їзд Комуністичної партії більшовиків України в липні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року пройшов де? В Москві. І це, і другий, і другий теж там пройшов. І це все під цим соусом, що вони щось роблять. Нічого вони не проголошували. В вісімнадцятому ро-, сімнадцятому році в грудні захопили Харків, при тому, що демонстративно з Пітера вони казали, у нас претензій нема. І потім проголошують щось таке квазідержаву якусь. Що їм було потрібно, друзі, на цьому моменті? Тепер про секрет. Харків Харківське це от утворення, яке контролювали більшовички та матроси, які насправді займалися грабунком і просто мародерством, саме звідти вони надсилають війська на Київ, бій героїв Крут, а потім це бій за Київ, коли в Києві в вісімнадцятому році, коли більшовики в лютому зайшли, то що п'ять тисяч населення за три дні буквально було винищено. Так от, все це керується, так би мовити, Українською Народною Республікою Рад. Але Харків тоді, я вже наголосив, був ключем логістичним, транспортним до кількох ще утворень, по яких Путін зараз іде своїми окупаційними військами. Я хотів би нагадати про існування такої Радянської Соціалістичної Республіки Тавриди, утворення в березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли більшовики почали захоплювати Україну. Так от, е, хотів би зауважити, що зайшовши в більшовиками в, на територію Тавриди, та Крим і північніше, вони відразу що зробили? п'ять мільйонів пудів провізії відіслали в Росію. От їхня ціль. От їхня ціль. Що вони зробили за місяць? Уявляєте, як цифру цю п'ять мільйонів пудів. Це неймовірна цифра провізії, яку вони правили. Але одночасно з тим, якщо ми говоримо, хто ж на яких багнетах поширив революцію, то більшовички ці, алкабаси, матроси, вони ж в цій республіці, Радянській Соціалістичній Республіки Таврида, коли наші почали українці наступати на них, вони ж почали рити окопи. І хто рив окопи, як ви думаєте? вісімдесят п'ять китайців. Бо совєтські матроси поматросили і бросили, а китайці залишили рити окопи. Ну, потім, звісно, цю, так мовити, російську конторку закриє, в тому числі наш Петро Болбочан, полководець, який буде звільняти Крим. Одночасно тоді ж в березні, коли більшовики нападали на всю Україну, створюється Одеська Радянська Республіка, яка проіснувала там трошечки п'ятнадцятого бер... в лютому проголошена, п'ятнадцятого березня наші війська українські її, так би мовити, знищили як, як просто окупаційне. І той самий принцип. Якась група матрасні проголошує щось і далі каже ми, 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 ми. Те саме. Те саме сталося в Донецько-Криворізькій Радянській Республіці, наша Донеччина, яка проіснувала трохи більше місяця. Знов-таки, де бачать слабку владу, туди заходять ці частини десантом, починають возню, стрілянину, гвалт, мародерство. І все це відбувається просто посеред білого дня, і ніхто не може зрозуміти, що таке воно. Ми це все бачили в чотирнадцятому році. Всі ці псевдореферендуми, Луганськ, Донецьк, Маріуполь. Ми це все бачили потім, коли почалася повномасштабна окупація з цими референдумами. Все те саме. Хтось ставить до скроні дуло зброї і каже: зараз прийде вас рятувати влада. От, друзі, тепер що ж за цим всім стоїть? Я хотів би наголосити, що Путін, як людина, яка намагається пояснити щось, аргументувати світу, світ його не розуміє, звісно. Але ж подивіться про те, що ніхто ніколи не здогадувався, не думав, тому що Путін, як е, сиклішечка, вирішив не святкувати. В двадцять другому році, тридцятого грудня, було сто років С С С Р. Оце його мрія хвора – відновити С С С Р. І тридцятого грудня двадцять другого року, ну, сторіччя, але С В О ж не вдається, тому навіть тишком-нишком все, що готувалося до святкування цього дня, згорнули. Що йому потрібно? Дивіться, він же плаче про те, що Ленін створив Україну, бо все С С С Р, і плачеться за те, що Рашку розвалили, С С С Р розвалили. І тепер подивіться, яка цікава ситуація. А хто були держави-співорганізатори С С С Р? Знов-таки, це була шарашкіна контора, яка насправді нічого не створювала, просто створили видимість, коли окуповані території щось там проголошували. Отже, в двадцять другому році, тридцятого грудня тисяча дев'ятсот двадцять другому році, держави-засновники С С С Р були Ер Ес Еф Ес Ер, Рашка, У С С С Р, Українська Соціалістична Республіка Радянська, з центром в Харкові, потім Білоруська Республіка з Мінськом і так звані Закавказькі соціалістична, Закавказька Соціалістична Федеративна Совєтська Республіка. Це те, що ми називаємо, тоді існувала Соціалістична Республіка Азербайджан, Соціалістична Республіка Вірменія, Соціалістична Республіка Грузія. І тепер, якщо ми з вами складемо ці пазли, то побачимо, що в цьому хворій уяві Путіна вже майже всі пазли сходяться. Йому треба просто-напросто відновити С С С Р, бо він зібрав оці всі, знаєте, як Володар Кільця, Володар Персня, да, збирає всі ці персні. Ер Ес Еф Ес Ер у нього є, Б С С С Р з Лукашенком є. Та це з кишеньки в одну в іншу переклав, все, з Лукашенком тут все ясно. Тепер йому потрібно створення оцієї, те, що там Новоросії, все це дурниця абсолютно. Тепер у нього, якщо він хоче взяти Харків, він цього ніколи не зробить. Але у нього в хворій голові Харків — це є третя складова, бо за е, Кавказькі Соціалістичні Республіки, Азербайджан, Вірменії, Грузії нема. Але ж у нього є насправді території Грузії, які вони приєдна-, приєднали, господи, вибачте, цей термін вже, які вони окупували в дві тисячі восьмому році і за які вони воювали ще в дев'яностих роках. І от тут, друзі, тепер подивіться, в хворій уяві Путіна все зростається. Він намагається зараз точить свої зуби криваві на Харків, тому що Харків йому дуже потрібен для того, щоб потім проговорити ідею створ... відновлення С С С Р. І це може бути для когось смішно. Але уявіть собі, в суспільстві, де люди живуть з спогадами про морозиво, кілька видів, але саме краще в світі. Про батон за шістнадцять копійок. В світі, де вони живуть із цими спогадами, він, його влада намагається, безперечно, зробити все, щоб щось аргументувати світу, що вони насправді відновлюють С С С Р, який незаконно розвалився, бо в кожному підручнику в дві тисячі двадцять третьому році роздано з історії, так змо-, так би мовити, Росії, вказано, що С С С Р розвалився в незаконний спосіб. І тепер, друзі, наостанок просто скажу наступне, що як би ми не ставилися до цих, ну, неймовірних комбінацій хворої людини, але це комбінації хворої людини. Путін є хворою, маніакальний. І сьогодні його справа, коли він намагається світові теж пояснити, що він щось хоче, що він хоче щось в межах чогось законного, але не виходить. Друзі, наш Харків, український Харків, це є завжди український Харків, славне, красиве місто, одне з найкрасивіших, я вважаю, перепрошую, другим за, після Києва за красою це місто. Сьогодні Харків тримається, побажаємо всім харків'янам здоров'я і нашої витримки козацької, бо Харків – це столиця Слобідської України. Наближаємо нашу перемогу разом. З вами був український історик та офіцер третьої окремої штурмової бригади Олександр Алфьоров.